Доброго дня! Вітаю в студії сьогодні Віталія Погонського, який розповість нам свою історію про те, як він навернувся, прийшов до пізнання Бога, в якій він сім'ї проживав і як віра вплинула на його майбутнє служіння. Прошу, Віталій.
Вітаю, Сергій. Дуже дякую за можливість розповісти про своє життя. Розкажу про те, що з вісьми років я пішов в самостійне життя. З вісьми років я став сам заробляти. Проживаючи в селі, я працював, наймався до людей, працював по городах, горав, косив, от, працював на фермі, частково допомагав своїй мамі. І так вийшло, що до чотирнадцяти років я заглядав уже в стакан із горілкою. Я почав випивати, це було з десяти років. Я почав жити таким життям, курити, я був таким заводіякою, розбіякою, от, любив посваритися, любив відстояти якби своє я.
І тебе що, батьки не зупиняли в десять років, коли ти вже тримав бутилку е- горілки в руках, не зупиняли тебе?
На превеликий жаль, тому що мене мама, вона сама була е, п'яницею, вона дуже сильно пила. От, і вона померла від того, що вона пила, тому що почалася хвороба епілепсії, зупинилося серце. От, моя мама теж вона випивала, і дивлячись на сліди своїх батьків, дивлячись на те, що батьки не виховували мудро і правильно, як говорить е, Свята книга Біблія, вони не виховували мене, тому що вони не знали. Вони були звичайними людьми, жили собі в селі, працювали собі на фермі. Е, і я, дивлячись на життя своїх батьків, е, дивлячись якби на життя, можна сказати, своїх послідовників, я робив те ж саме. І коли я дивився, що моя мама, вона випиває, і мій тато, він так трошки, якби, як говориться сьогодні в нас в світі, що для чоловіка це легше переноситься. Я дивився на свого тата, що він теж робив е, такі погані справи, е, випивав, і я вирішив сам іти цими слідами.
Скільки років мамі було, коли вона померла?
Мамі було сорок два чи сорок п'ять, якщо я не помиляюся. Це був такий вік моєї мами. І до чотирнадцяти років я пив страшно. Я йшов в школу, я випивав чарку горілки і йшов в школу навчатися. Я приходив в школу п'яний. Я вмісто своєї мами, яка випивала, не один, не один раз вона була п'яною, я йшов на ферму, доїв вмісто неї корів, тому що я думаю, що це не є щось таке секретне. І вмісто свого тата я стояв за, за транспортерами, які ми викачували все те, що було там на фермі. От, і неодноразово просто я ходив і це робив, але все ж таки я знову ж таки, дивлячись на їхнє життя, робив це саме. Потім пройшов такий період в моєму житті, що прийшла зупинка. Прийшла зупинка цьому всьому.
Тебе смерть мами зупинила, чи щось сталося в твоєму житті? Що тебе зупинило? Тебе от мама померла, ти вже бачив, що вона померла як наслідок від алкоголю, епілепсія, це все. Невже тебе це не зупиняло? Що прийшло в твоє життя і ти зупинився, просто побачив, що це таке життя, його не можна назвати життям, що це жахіття якесь.
Моя мама взагалі померла тоді, коли вже я вже був віруючий. Я вже покаявся, я прийняв Бога в своє життя, але в декількох словах я розкажу, як я його прийняв. В моєму селі, там, де я проживав, були віруючі люди, які неодноразово мене запрошували на богослужіння. Були моменти, що проводили євангелізацію на вулиці. Я приходив, та мені було цікаво, все ж таки своїми думками я роївся, щоб випити, закурити і знову зробити те, що було до вподоби мені і моєму тілу. От я робив ці справи. І одного разу такий прийшов момент в моєму житті, що я попав в лікарню. Це районна лікарня ес ем те Клевань. Я туди попав, мене була хвороба, я не пам'ятаю яка, я не буду на цьому зупинятися, але так вийшло, що є така церква в Зорі християн віри Євангельської, яка кожен раз відвідує хворих, хворих в цій, значить, лікарні.
Хворих.
Там лежав мій тато в одному відділенні і лежав я. У нас якась була висипка, в його щось було зовсім друге. І ці люди, вони приходили, вони готували постійно їсти і носили для тих, хто взагалі був малозабезпечений або до кого не приїжджали батьки. Звичайно, у нас в сім'ї було п'ятеро, старша сестра вийшла заміж, дві сестри і брат навчалися по інтернатах, над ними не було ніякого нагляду. Мама пила, хто міг до мене і до мого тата приїхати. Приходили вони, значить, віруючі, вони приносили для нас їсти. Для мене це було дивно, тому що ми, да, ми жили, так, ми жили в проголоді.
Посторонні люди, да, невідомі тобі взагалі.
Я е, із десяти років ходив в школу е, в чоботах, які тато мій латав, тому що тато був сапожник. Я ходив в куфайці, я спав на матрасі, який був з соломи. Е, я не мав що їсти, я за п'ять гривень загружав п'ятитонну е, таку машину е, за п'ять гривень, щоб купити хліба. І тому я змушений був ходити по людях, я змушений був працювати, я повинен був заробляти і не лише для себе, а і я ще й і, і кормив свою маму, яка випивала, і тато мій їв, і дві сестри і брат, які приїжджали з інтерната. Життя було е, таким важким. Я думаю, що якщо б в селі запитати би одне прізвище, то я думаю, що люди всі би розказали би, що, що було і що зробив Бог в моєму житті. І так сталося, що вони, коли ці люди приходили, значить, віруючі, вони приносили нам їсти. От, мені було дуже добре, було дуже приємно. І пройшов такий день, коли я зацікавився Євангелією. Я сказав своєму тату і кажу, скажи, хай принесуть мені Біблію. От, вони мені принесли новий заповіт, я вже там мав знайомих. Була там одна завідуюча цього відділення, вона була віруюча, вона постійно мені давала такий чай в пакетиках і страву. Я їх дуже любив пити. І вона мені постійно так якби давала, я з нею спілкувався, ми мали з нею спілкування. І коли мені принесли Євангелію, Е, то в лікарні що було там робити? В лікарні ми одне, десь могли знайти сто грам, десь могли, значить, знайти цигарки, покурити, ні телевізора немає, ні, ніякої ні газети немає, нічого немає. Ждали сніданок, обід і вечеря. Хоча, я думаю, що всі знають, які сьогодні, яка сьогодні їжа є в лікарнях. От, тому я зацікавився Євангелією, я став читати, я прочитав е, до дій святих апостолів, це чотири Євангелія. Це. І коли я став читати, я зрозумів, що моє життя – це не є моє життя, що я є грішний, що я є без Бога. І я заплакав, і в дев'яносто восьмому році, я дуже добре помню, це було десь в грудні місяці, я перший раз відвідав богослужіння. Я прийшов в церкву, це було десь по самі груди снігу, бульдозери не могли прогорнути, це я помню, я через ліс від, від районної лікарні йшов пішком своїм татом. Ми прийшли туди на зібрання, ну, я послухав, але все ж таки, знову ж таки, своїми думками, випити і закурити, я бігом звідти прийшов в лікарню і зробив те саме. Пройшов такий момент, що мене відпустили дев'ятнадцятого грудня дев'яносто восьмого року додому, щоб я просто відвідав свій дім. Я приїхав, була мама, тато, були мої сестри, брат. І коли я приїхав, то був один чоловік в моєму селі, який продавав, горілку продавав. Його мама і бабушка його були віруючими. От. І в його була Біблія. І я просто, мені було цікаво потримати Біблію, подивитися повну, повну Біблію, Старий і Новий Заповіт. Я прийшов до його і говорю, що я хочу піти на зібрання, дай мені, будь ласка, Біблію. Він мені дав Біблію. І я вирішив двадцятого грудня дев'яносто восьмого року піти на богослужіння. Це сім десь чи вісім кілометрів через поле. Було мінус двадцять градусів морозу, повню, в мене були такі старенькі порвані туфлі літні, от, штанці, повню, така курточка. І я відправився на богослужіння. І коли я йшов, то був у нас один такий чоловік, якого звали Влад, він був такий похожий до, до єврея, такий добродушний, хороший чоловік, він любив людей, люди його любили, любив допомагати. І трапилося так, що він мене наздоганяє, він постійно їздив велосипедом. Зима, не зима, дощ, грязь, літо, він постійно велосипедом цим крутив сім кілометрів до першого Клеваня, щоб йому бути на богослужінні. І він доганяє мене і говорить, а куди ти йдеш? Я кажу, я йду на зібрання. Він до мене говорить, каже, а куди? Кажу, в Зорянську церкву. Він до мене так дивно, знаючи мене, що я був п'яниця, що я був заводіяка, перший злодій, да, перший злодій в сім'ї, в селі, якби.
Неблагополучна сім'я.
От, і знаючи мене, він здивувався, як, що спонукало його. Він заїхав до пастора, розказав, що, значить, іде там такий хлопчина до вас. Пастор сказав, я його бачив. І коли я прийшов, то я по свідченню одного з своїх знайомих, там, братів, я прийняв для себе таке рішення. Він розповідав, як він покаявся. Каже, і були такі слова, каже, що помоліться за мене, бо я хочу служити вірно Богові. І коли, і коли він мені це розказав, ці слова в глибину мого серця запали.
І я прийняв рішення, що я сьогодні повинен покаятися, бо моє життя – це не є життя. І коли я приїхав, там була група Авенезер. Я думаю, що це...
Ти зрозумів, що є Бог, ти усвідомив це.
Да, я зрозумів, що... Я взагалі зрозумів, що моє життя, воно повинно змінитися, що я в тупіку, просто стою в тупіку і просто е, я в болоті, в болоті по саму голову. І тому просто я для себе рішення прийняв, що я повинен змінити своє життя. І благодаря тільки Богові моє життя змінилося. І коли я прийшов на зібрання, то в кінці цього богослужіння пролунали слова «Хто хоче покаятися?». І я підняв руку, встав і сказав: «Помоліться за мене, бо я хочу служити вірно Богові». І я коли сів, то я плакав, навірно, що ніхто ніколи так не плакав, як плакав я. Мої, мене був такий платочок, він був мокрий, його можна було викручувати, рукави всі в куртці були мокрі, шапка була мокра, я плакав. І коли я покаявся, я відчув просто відчув радість, я відчув таке полегшення в своєму серці. Я зрозумів, що просто Бог мене звільнив від гріхів. І тоді я почав своє життя в Бозі. Це було чотирнадцять років, коли я покаявся.
Алкогольна залежність тебе залишила?
В один момент пропало все. Пропало бажання красти, так, курити, випивати, все пропало.
Ти кинув палить все, да? Тебе віруючі заставили кинути пить, курить, чи ти відчув, що це зміни?
Коли, коли Бог звільняє людину від гріха, то людина самостійно, вона все це відпадає, відліплюється від людини. Тому дав Бог мені тільки таку свободу. І тому в чотирнадцять років я покаявся, в чотирнадцять років я прийняв по вірі святе водне хрещення, в чотирнадцять років я почав навчатися в біблійних інститутах, коледжах, здобувати духовну освіту, пасторську освіту, учителя недільної школи, спортінструктора, душеопікуна. І так моє життя порухалося до моменту, коли я потрапив в християнський табір.
Вчителі твоєї сільської школи побачили, що в Віталія відбулися зміни?
Да, я був самим першим двічником, певно, що в селі. І тому, коли я почав навчатися, коли мене, я почав робити домашні завдання, коли я став добре спілкуватися, коли я став приходити тверезий, коли я став стирати свій одяг, тому що я не мився, не стирав свій одяг, рік міг не митися і не стирати. І коли вони побачили це, вони сказали, що щось тут не то. І на мене в школі прозвалися святой, казали, віруючий, де казав, завтра він знову буде під забором п'яний спати. Ну я дякую Богові, вже більше шістнадцяти років я служу живому Богу.
шістнадцять років ти не палиш, не п'єш.
Бог змінив життя і по сьогоднішній день. Тому я дуже дякую Богові за, за, за те, що Бог змінив. І пройшовши етап свого життя, такого гріховного, просто Бог дав можливість мені теж допомагати тим, хто взагалі якби не має даже ні батька, ні матері, не має ні кола, ні двора, ні братів, ні сестер.
Розкажи про своє служіння, яке ти зараз робиш.
Ми займаємося, моя дружина Тетяна, і маємо троє діток, чекаємо четверте дитятко. Ми займаємося дітьми-сиротами, випускниками з інтернатів. Свого часу ми працювали, одна із таких організацій, яка займалася цими дітьми, вони займаються по сьогоднішній день в Україні. Ми з ними, якби мене там друг заснував це питання, це служіння, і він запропонував е, працювати. Це не маленькі діти, це діти-сироти, круглі діти-сироти. І ми е, почали з ними працювати, займатися. Це діти, які від шістнадцяти років до двадцяти. Це діти, які вже, можна сказати, не діти, а вже такі молоді дівчата і юнаки. От. І ми почали займатися цим служінням, і потім пройшов такий період, що ми переїхали в місто Херсон. Ми мали там будинок, який називається Центр адаптації. Ми там адаптували дітей. На сьогоднішній день ми підраховували, що десь пройшло сорок дітей процес адаптації, адаптації до життя. Ці діти, вони виходять з інтерната, і є такі діти, що вони навіть не вміють робити ні чай. Вони навіть, була одна дівчина, ми їй сказали, що зроби, будь ласка, чай, вона говорить, а як його робити? Тому наш центр, він не називається, якби наше служіння реп, служіння, а е, служіння адаптації цих дітей. Ми цих дітей беремо, у нас був будинок, ми цих дітей забирали, ми з ними
Тобто ви їх адаптуєте до суспільства.
повністю до суспільства, щоб ці діти, вони вміли розпоряджатися своїм життям.
Коли вони закінчують школу-інтернат, влада що, їх фактично виставляє на вулицю? Ідіть, облаштовуйте своє життя чи як?
Взагалі, по законодавству України, то влада забезпечує їх навчанням, яке вони повинні по закону пройти. Тобто на теперішній день, значить, дитина, яка випускається з інтернату, вона має право один раз тільки навчатися в навчальному закладі. Раніше ці діти, вони могли підвищувати кваліфікацію, йти від училища до училища, але змінився закон, і цей закон змінився, тому що ці діти, коли вони навчалися, вони отримали стипендію. Держава, коли дитина навчається в училищі, держава їх забезпечує гуртожитком і забезпечує стипендією, якимось певним харчуванням, якимось певним одягом до моменту, коли ця дитина випускається. Якщо ця дитина випускається з школи, не школи, а з училища, вона для держави вже не потрібна. Ця дитина йде або бомжує, або своє життя закінчує самогубством, або ця дитина просто в тупіку, вона розводить своїми руками і говорить, що в мене немає смислу, в мене немає цілі.
І це ти, маючи трьох своїх дітей, добровільно, як волонтер, ви з дружиною ще допомагаєте цим дітям адаптуватися до суспільства.
Так, ми стараємося зробити все необхідне для того, щоб ці дітей, тому що ми маємо покликання від Бога, ми побачили, що просто Бог відкриває для нас якби такі духовні двері, тому що сьогодні на теперішній день є проблема, ми якби переїхали з міста Херсон, була одна жінка із Сполучених Штатів Америки, вона нам допомагала, вона була спонсором, вона об'єднала нас від цієї організації, з якою ми працювали. Декілька місяців вона допомагала, але так трапилося, що в неї такий був переводчик, він із юга України, він щось там своїми моментами, нюансами зробив, і ця жінка, вона прекратила своє фінансування. На даний момент ми якби не мали транспорт, але Бог благословив, відгукнулися два брата-бізнесмена, який має сім дітей і який має одне дитя. Вони відгукнулися, зібрали спільні кошти і купили «Жигуль» ВАЗ двадцять один нуль один, який ми маємо На даний момент, щоб їздити по інтернатам, тому що на сьогоднішній день ми працюємо по Тернопільщині, Тернопільська область, і ми працюємо в чотирьох закладах, і в цих чотирьох закладах, в п'яти закладах, де випускається шістдесят сім круглих дітей-сиріт. Ці діти випускаються в нікуди. Ці діти не мають ні батька, ні матері, не мають ні наставника, вони не мають ні брата, ні сестри. І ці діти сьогодні задають питання, якщо ми закінчимо навчатися в училищі, куди ми підемо? Тому наша ціль на сьогоднішній день, ми шукаємо е, тих, хто відгукнеться на цю справу, шукаємо спонсорів, е, ми маємо програму, значить, нашого служіння, ми е, робимо, значить, звіт по фінансам, хто коли щось десь дає або жертвує, щоб люди бачили, куди йдуть ці кошти. Ми маємо, значить, по душоопікунству, як ці діти, що міняється в їхньому житті. Ми робимо все для того, щоб просто відкрилися серця тих людей, які не є байдужими до цих дітей-сиріт. Тому що ці діти...
Можеш звернутися зараз на ось цю камеру, дивлячись до громади, міста, до людей, які так само могли би, хто буде дивитися цю програму, могли би сконтактувати з тобою і допомогти в вашому служінні.
Ми запрошуємо взагалі всіх бажаючих, хто хоче працювати не лише тільки волонтерський, а й людей, які мають якийсь певний стан фінансовий, бізнесменів, хто не байдужий, щоб відгукнутися на, для цих дітей-сиріт, тому що ми хочемо зараз знайти будинок, чи зняти, чи купити якийсь, відремонтувати, тому що цим дітям потрібно десь жити. І є багато дітей, які мають бажання жити в сім'ї, тому що вони не мали сім'ї. І тому ми е, запрошуємо всіх, хто має бажання підключитися до цього. Ми покажемо е, проект нашого служіння, ми покажемо фотографії, ми розкажемо. Ми маємо е, вже е, якби стаж більше трьох років і в роботі з цими дітьми. Є багато всякої інформації, тому бажаючі, хто зацікавлений в цьому, будемо завжди раді і бажаємо вам Божих благословень, щоб ваші серця вони були м'якими до цього, тому що ці діти вони не мають нічого, ні батька, ні матері, вони не мають абсолютно нічого. І тому ми запрошуємо всіх для допомоги, для служіння таким дітям.
Дякую Віталію, який розповів нам про те, як Бог прийшов в його життя, змінив його, позбавив його від алкоголічної залежності, дав йому пройти ті нелегкі часи і зустрітися свідомо у вірі, познайомитись з Ісусом Христом, який змінив його серце і де він сьогодні робить разом зі своєю сім'єю таку велику справу, як адаптує дітей, які випускаються з інтернату. Хочу сказати, що ви можете звертатися, буде контактний телефон його, звертатися, допомагати, сприяти і звертаюся до чиновників. Діти-сироти на вулицях – це гріх кожного з вас, тому що є люди, які нікому не потрібні.
І безхатченки, сироти, різна категорія соціально незахищеного населення. Це все гріх на кожному з чиновників, які не хочуть дбати або зробити все можливе, щоб хоча, хоча б дати їм дах над головою і якусь працю. Тому закликаю до свідомості всю громаду, міста Рівного, області і всіх, хто нас буде дивитися. Будь ласка, не стійте осторонь, допомагайте цим людям. І так вдячний Богу, що є люди, які просто беруть і працюють в цій області, допомагаючи якось, для того, щоб наше суспільство не було, щоб в нашому суспільстві не було людей, які будуть сиротами або відкинуті. Повертайтеся до віковічних основ суспільства, повертайтеся до Божих заповідей, які змінять ваше серце і змінять ваше ставлення до ваших ближніх. До побачення.